Вітаю! Розглядаємо матч третього туру серед команд першої ліги у групі А «Епіцентр Хуст». Матч проходив у Кам'янці-Подільському. Місцева команда «Епіцентр» приймала на стадіоні імені Танкачеєва команду «Хуст». Стадіон вміщує поки тільки 2,5 тисячі глядачів, але він ще не добудований. Реконструйована тільки головна трибуна, а другої трибуни ще не зроблено. Також не зроблено освітлення на стадіоні, підігрів поля. В общем, більше я про стадіон цей розказую. Дивіться у моїх відео, де огляд Епіцентра з Минаєм. Там я розказую про проблеми, які можуть виникнути, якщо Епіцентр вийде в УПЛ. І так, склади команд. У воротах Білих, у захисті Климець, Григорощук, Мороз, Крістін, в опорній зоні Ліповуз. Півзахист Бендера, Беженар, Маринюк, Запорожець і на вістрі атаки Кравчук. Такий стартовий склад Епіцентру, головний тренер Сергій Нагорняк. Стартова одинадцятка Хуста: Беліменко, у захисті Лучка, Даценко, Козубенко, Павлич, в опорній зоні Гук, півзахист Пилип, Вашкеба, Шевчук, Биков і на вістрі атаки Грицак. Перший удар завдає герой України, воїн, який був важко поранений. Так, матч. Крістін пробиває, на добиванні Кравчук, але фіксує офсайд. Далі Кравчук обігрує, пробиває і не влучає у ворота. Климець тут наступний епізод навішує. Бендера входить у карний майданчик, прострілює, велике скупчення футболісти, ну і до удару так і не дійшло. Проход Кравчука, пробиває і не точно. Атака у Хуста, і чи не перший раз в гру вступає воротар Епіцентра Білик. Знову удар Хуста.
Так, штрафний у ворота пробиває Кравчук і гол. Подивимося ще раз. Удар Кравчука в нижній кут воріт. І гарний удар, точний гол. 1-0. Епіцентр виходив вперед. І відразу знов момент у Епіцентра. Ходить Беженар, прокидає у штрафному майданчик і удар Бендера добиває, але вже не точно. Тут подає Бендера, але поза грою, то гол не зараховується. Миронюк попадає в положення і знов штрафний, і ну прям ідентичний гол, який був перед тим, знов зі штрафного, знов Данило Кравчук. Я спостерігав цей матч на стадіоні, то не вірилось, думаю, знов з приблизно тої самої точки, знов пробиває Кравчук. Ну, другий раз підряд не може так, щоб знов забити. Щось не віриться. А ні, пробиває у верхню частину, дев'ятка, під поперечення, 2-0. Перший тайм так завершився. Дивимося огляд другого тайму. Хуст створює момент і реагує Білик. Кравчук проходить, входить в штрафний майданчик, наносить удар, але в сітку влучає зовнішній бок. Бендера проходить, наносить удар, йому скидає Кравчук і трохи вище воріт. Момент у Хуста, передача і забиває гол Хуст. Грицак на добивання. Ну тут і виникає між воротарем і Грицаком суперечка, то суддя обом дає по жовтій карточці.
Отак. Прорив з флангу, простріл у воротарський майданчик і замикає Грицак. Навіс Бендера і хет-трік. Забиває третій м'яч Данило Кравчук. Бендера і добиває Даня Кравчук. Дуже вдалий матч для нього. Забити у матчі 3 голи і дуже багато моментів було у Епіцентра. Тут Проців тільки вийшов хвилину на заміну, проривається по правому флангу, скидає на Миколу Миронюка і Миронюк забиває. 4-1. Епіцентр впевнено перемагає по ходу зустрічі у Хуста. Равлик по лівому фланзі пробиває і реагує воротар. Так. Кравчук пробиває, але удар оказався не сильний. Тут помилка при передачі захисника Епіцентра Гліба Савчука і на 79-й хвилині Гарнага отримує вільний простір, пробиває і гол. Ну, помилка захисника. І рахунок уже 4-2. Трохи скорочує Хуст у відставанні. 90 плюс перша хвилина, Равлик пробиває і реагує воротар Беліменко. І Грицак тут отримує ще одну жовту карточку, одна в нього була в спорі з воротарем Билком, другу, і послідує вилучення за неспортивну поведінку. Це 90 плюс друга хвилина. В кінці буквально 3 хвилини залишилось дограти і не стримав свої емоції Грицак. І тут Равлик приймає на грудь і феєричне завершення через себе ножицями гол.
Я бачив, це його дебютний гол на цьому стадіоні у складі Епіцентра. Яка радість його була на обличчі, коли він виходив з поля. Його всі вітали, ну прям від радості хотілося от плакати. Такий він щасливий Віталій Равлик, що забив тут, поставив таку епічну крапку в цьому матчі. 5-2, впевнена перемога Епіцентра, феєрична, це фіаско. Прекрасне завершення цього матчу дебютним голом Павлика. Так що матч у Кам'янці-Подільському видався результативний. 5-2, можна сказати, хокейний счет. Гарні голи на будь-який смак і зі штрафних, і через себе Микола Миронюк став частіше забивати. І в турнірі чотирьох Микола забивав, і в цьому матчі забиває. Один тур Епіцентр пропускав із-за непарну кількість команд у групі А. То поки що команда Сергія Нагорняка йде без втрат очок. Так перед матчем для себе хотіли, щоб вони зіграли, не просто виграли і отримали 3 очки, а зіграли знов на 0. Бо після першого туру, точніше після перших двох турів, єдина команда в групі А була з нульом пропущених очок, це Епіцентр. Але не зовсім так вийшло, два голи вони пропустили, але все рівно впевнена розгромна перемога Епіцентра над Хустом. Досить насичений матч, там при коментуванні тут кожна хвилина майже була напружена, особливо біля ворот Хуста. Декілька тільки моментів створили хустяни, ну і плюс, що реалізували два гола. І подивимося результати третього туру. ГрупаА. Агробізнес виграв у Минай 2-1. До речі, Агробізнес теж йде без втрат очок. Вони вже три тури відіграли, бо один тур Епіцентр пропускав, як я вже говорив. Маріуполь Юкса 2-3. Виграли Юкса. Кудрівка Металург 3-0. Нива Металіст нічия 1-1. Поділля Буковина 0-1. Буковина отримала першу перемогу. Полтава Дінас 3-0. І подивимося турнірну таблицю. Агробізнес 9 очків на першому місці, 3 зіграних матчі. Втрат очок нема. У Епіцентра теж поки місць нема втрат очок. 6 очок, але 2 зіграних матча. На один матч менше, ніж у інших команд. Так само і у Миная на один матч менше. Третє місце Нива Тернопільське, Буковина далі, Поділля, Минай, Металіст. Прикарпаття передостаннє місце і Хуст на останньому місці, маючи 0 очок. Група Б. Полтава перша, Юкса друга, Кудрівка, Вікторія, Маріуполь, Металург, Кремінь, Металіст 1925 і Дінас у низу турнірної таблиці у групі Б. Наступний четвертий тур орієнтовно пройде 31 серпня і будуть зустрічатися такі команди: Прикарпаття з Агробізнесом, Металіст приймає Епіцентр, Буковина, Нива Тернопіль, Вікторія Кудровка, Дінас Маріуполь, Минай Поділля, Металург з Полтавою буде грати Юкса з Металістом 1925. Отак от коротко оглянули матч Епіцентра з Хустом, передивились результати третього туру у першій лізі. Зробили анонс, що буде у четвертому турі. Якщо відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, коментуємо. А також, хто має бажання, можна задонатити. Реквізити на банківські карти чи на криптогаманці є в описі під цим відео. До нових зустрічей на цьому каналі. Удачі!